Привіт! У цьому відео ми розберемо популярне запитання: CRM чи Excel? Що краще для продажів? Поговоримо про плюси і мінуси кожного варіанту, поясню на прикладах, коли саме варто переходити на CRM, і в кінці дам практичну пораду, як саме обрати правильний момент для переходу. Тож обов'язково дивіться до кінця. Отже, почнемо з Excel. Excel – це проста і знайома всім програма. Переваги Excel: швидкий старт, легко створити таблицю самостійно, так, не потрібні додаткові якісь витрати, працює навіть без інтернету. Тому що Excel, по суті, встановлений майже у кожного. Але тепер давайте чесно, мінуси Excel. Дані легко загубити або десь якось переплутати, немає автоматичних якихось нагадувань, також немає захисту від якихось людських помилок, ну і, звісно ж, відсутня автоматизація процесів. Також немає інтеграції з сайтом, з месенджерами. Уявіть собі, ви ведете базу клієнтів, наприклад, у Excel, так? Клієнт дзвонить через місяць і питає статус свого замовлення. А ви не можете швидко знайти інформацію серед якихось 10 різних файлів. Але якщо, наприклад, дані зникли або файл пошкодився, ну тоді втрати, звісно ж, непоправні. Тепер давайте поговоримо про CRM. Які переваги CRM? Автоматичне створення карток клієнтів, автоматичні задачі та нагадування, також інтеграція з телефонією, з сайтом, з месенджерами, ну і, звісно ж, контроль процесів у реальному часі, також створення аналітиків та звітів в один клік. Отже, CRM вона допомагає не просто зберегти інформацію, а вона допомагає вести клієнта по воронці продажів і закривати угоди. Але важливо розуміти і мінуси CRM. Ну, наприклад, потрібно налаштування, також є певна плата за користування, потрібно навчити команду, це найскладніше інколи, але знову ж таки це інвестиція, яка швидко повертається. Живий приклад. Уявіть собі невеличкий бізнес до 10 клієнтів на місяць. Excel працює нормально, але коли з'являється 20, 30 чи 50 заявок, менеджери по-любому забувають передзвонити. Вони плутають комерційні пропозиції, губляться якісь важливі контакти, тому що Excel вона не налаштована для активних продажів. Давайте порівняємо CRM і Excel. Простота старту – плюс, плюс. Масштабування – мінус, плюс. Автоматизація – знову ж таки мінус, плюс. Інтеграції – мінус, плюс. Аналітика – мінус, плюс. Ну і вартість – плюс, тому що це безкоштовно. Ну і тут мінус, тому що це платно. 5 ознак, що час переходити на CRM. Ви ведете кілька таблиць паралельно, менеджери забувають дзвонити клієнтам, ви не бачите реальної конверсії продажів, втрачаєте заявки з сайту або месенджерів, і кількість клієнтів, наприклад, перевищує 10-20 на місяць. Отже, якщо ви впізнаєте хоча б в двох ситуаціях себе, час впроваджувати CRM. Підсумуємо.
Excel вона підходить для старту, але як тільки клієнтів стає більше, починаються втрати. CRM дозволяє прискорити обробку заявок, а також збільшити кількість угод, підвищити контроль, ну і, звісно ж, прибуток. І головне – працювати без стресу і хаосу. І, як обіцяв, практична порада. Перед переходом на CRM опишіть свої процеси вручну, як приходять заявки, хто дзвонить клієнтам, як відправляються рахунки, і тільки після цього обирайте CRM під свої реальні задачі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок. А якщо потрібна допомога у виборі або налаштуванні CRM, пишіть або телефонуйте, всі контакти є в описі під відео. Ми можемо надати партнерський доступ до більшості CRM-систем, ну, партнерами яких ми являємося, звісно. Не соромтесь, звертайтесь, це ні до чого вас не зобов'язує. Плюс у подарунок приклад бізнес-процесу для вашого бізнесу, якщо ми впроваджували щось подібне. Ну і також, звісно, безкоштовна консультація. Тож не відкладайте, пишіть, телефонуйте вже сьогодні.